Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, це не весна, це зима. От, всюди по Україні сніга, мінусові температури, а у нас в Запоріжжі сьогодні ще плюс 2. От, але теж будуть морози. Ну, був у нас трошечки сніг, я так обрадувалася тому снігу. Такий сантиметрів 10, мабуть, був. Ну, <laughs> дуже раділа. Я вже забула, коли був той сніг. От, але потім пройшов дощ пару днів і весь той сніг з'їв. Тому отак от знову у нас гола земля, наближається мороз. От тут полуниця отак от вкрита. І так як наближаються морози, я там подивилася далі по термометру у мене, ну, не знаю, як сніг буде чи не буде, але по температурі, зниження температури. І хочу зробити обрізку, тобто це пару днів роблю інтенсивну обрізку волотистої гортензії. Чому зараз? Ну, чому я зараз роблю? Тому що хочу взяти це на живці, от гілочки, а якщо я, ну, потім буде занизька температура, то я не зможу це робити, тому що, ну, коротше говоря, по-перше, обрізати гортензію, я її обрізаю, коли не нижче мінус 5 градусів. По-друге, може, все ж таки буде сніг, і тоді не видно буде, оце, бачите, низів. Ну, це гортензії, зараз я стою напроти гортензії, які середньорослі і високорослі. Да? Та графіки у мене, це тут Pink and Rose, тобто це високорослі гортензії, якщо навіть снігу отак от, ну, отак от навіть насипе, то мені там низ уже сформований, то не треба дивитися. Якщо такі кущі, які будуть під снігом, чи як, ну, то есть, коротше, ті кущі, які треба дивитися знизу формувати, то, звісно, треба, щоб ну, було <laughs> видно той низ. Тому от сьогодні буду нарізати ці гілочки і, ну, щоб потім, я ж кажу, щоб потім просто була можливість їх працювати з ними. Оце зробила вам таку імпровізовану оту саму, отаку штучку, щоб тут було видно гарніше, а воно бере і падає. Значить, що я ще хочу сказати? Значить, обрізаю я завжди тоді, коли нема дощу. Раніше я оці от зрізи замазувала взагалі лак-бальзамом, але то у мене їх було мало.
І троянди я замазую, і отак гортензії лак-бальзамом. Але зараз їх стільки багато, що деякі там сорти і замазую, які там супер-пупер берегу. От. А так, в основному, навіть ті, які супер-пупер, але <laughs> вони вже дорослі, то я не замазую верхівки ці. Лак-бальзамом не замазую. Єдине, що щоб не було, зовсім щоб не було сирості. От сьогодні у нас плюс 2, сонце там то виглядає, то не виглядає. І хоча вночі був мінус. Я от дивлюсь, бачите, он там земля замерзша, он трошки припорошено інієм. Тобто воно то відмерзає, то вночі знову замерзає. Ну, от якраз нормально. Сьогодні ще ввечері буде мінус, а з завтрашнього дня у нас таке пониження температури. Ну, стан бруньок ось такий. От зараз вам покажу. От стан бруньок, бачите? Тобто, і в принципі, ви повинні обрізати гортензію так, щоб до сокоруху. От дивіться, зараз я вам так от покажу стан бруньок, да? От. Отакий от стан бруньок. Ну, в общем, бруньки поки зимують гарно. Ну, і ще там деякі рослини теж хочу нарізати живці, тому що, не знаю, якщо до нас той мінус дійде, потім отак працювати. Ну, в общем, коротше, зберігати я ці живці буду в мох сфагнум. Ну і по мірі, як треба мені буде з ними працювати, то буду їх доставати і щось там або вкорінювати, або на бруньку, або зеленими. Ну, в общем, коротше, коли буду працювати, тоді буду доставати. А так зберігання в мох сфагнум. Ну, зараз покажу. Кожний рік ця обрізка, вона, знаєте, от <laughs> як-то якось <laughs> вона вроді як і то те ж саме, але в той же самий час, от, наприклад, щось воно відрізняється. В тому році я оце сама собі придумала обрізку волотистої гортензії Полістара Фелія. І якщо хтось слідкував, був на каналі, то дивились, який був гарний результат. Ну, не бачила я ще ні у кого, щоб отак розкладали гілки і придумували, як обрізати Полістара Фелію. Ніде не читала, ні те саме, ну, так, чисто спробувала для експерименту, знаєте, як то пару років вона в мене росла, ні то, ні сьо. От, спробувала по-іншому обрізати, і от получився гарний результат. Зараз от такі от гортензії, от, під якими я стою і хочу вам показати, це така більш-менш стандартна обрізка буде. Але в той же час хочу вам, от, наприклад, показати, чому обрізка ця може відрізнятися на кущах низькорослих, потім ще на іншому, от покажу зараз кущ, ну, мабуть, до обрізки зараз піду до тих кущів, покажу вам, в чому справа. Ну, не дуже відрізняється, але все ж таки є.
І ми просто, я не буду вже інших відео знімати, тому що в минулому році у мене на каналі є обрізка, яку я в минулому році зрізала на середньорослих сортах, на низькорослих сортах, на високорослих. От це, особливо Полістар Офелія, от подивіться, ну, мені дуже цей спосіб сподобався і результат сподобався. Ну, я, звісно, не претендую там на золоті медалі якісь, але те, що відчуваю, те, що, ну, можу порадити, то, будь ласка, користуйтеся, я тільки буду рада, якщо у вас теж буде так получатися. Ну, от я підійшла до гортензій, просто вони тут рядом ростуть поруч одна з однією. Що я вам хочу просто сказати, звернути на що увагу. Дивіться, отака от гортензія, от велика, вона в мене без назви. Ось така от, бачите, тут зв'язана, просто шапки оборвані, обрізані для того, щоб, ну, якщо льодові дощі, щоб вона не поламалася. Але що я от вам хочу сказати? От дивіться, між цими бруньками, дивіться, яка відстань, бачите? Тобто це ну, особливість цієї гортензії. І тому різати треба її по-іншому. От, бачите? Тобто я тут кладу цілий секатор. Між бруньками тут секатор. Тут 15-20 сантиметрів, є більше. Дивіться, от які товсті гілки. От. Ну, вона така сама. Це не те, що я там її кормлю якось по-особливому. Оця гортензія взагалі вона не підживлюється, їй кидається трошки конського навозу восени і все. І вона отак от і живе. Тобто це такий, ну, я не знаю, <laughs> такий сорт гортензії. І от дивіться, от малі, які тут, оце їхній повний ріст, от один сорт і ось другий сорт. Це їм, мабуть, років по 7. Бачите? І от подивіться на їх міждовузля. От, зараз покажу, бачите, от яке мале. Так це ще гарно нарощене. Це я весь час працюю на підживлення там з ними і так далі. От подивіться на... Ой, зараз покажу вам. От, бачите, який розмір міждовузля малий. От, де мій палець, от я тримаю. Бачите, як близько розташовані ці бруньки. І, соответственно, отаку гортензію вже будемо підрізати по-іншому. Ну, а так от я, в принципі, от обрізала вже всі середньорослі гортензії. Тут от одна, ось тут. <laughs> Ну, тут не видно, мабуть, і тут, от, бачите, тут все обрізано. Тому от зараз вам і буду показувати там, що я натягнула білу тканину, щоб вам було видніше, тому що отак от, якщо отак показувати, то, он, бачите, нічого тут не видно. Так, ну і так, будемо працювати з кущем графіті. Сорт я вам можу не називати, це просто називаю для того, щоб ви могли зорієнтуватися, що це кущ середньорослий.
Ну, я би його не відносила до високорослих. Ну, звичайно, можна там обрізкою якось його і витягнути доверх, але навіщо? Треба так, щоб ну, були шапки великі. Так, я його розв'язала. Значить, ну, і зразу вам кажу, що там от коли розповідають, ну, пишуть обрізка куща графіті, обрізка куща там якогось. Ви не звертаєте, тобто воно буде все однаково практично. Ви про назву не звертаєте, ви просто звертаєте увагу, це який це сорт. Низькорослий, високорослий, отак от. А не на те, що там графіті. Тобто, допустим, графіті і бігрін, там і Red Living, Red Velvet, і що там, все, що відноситься до малінче, до середньорослих, воно все буде відрізатися однаково, понімаєте? Тобто від назви, обрізка від назви не залежить. <laughs> Отак от, що хочу сказати. Так, ну я от прибрала оце, получається, все, чим воно прикрите. От дивіться, тут все у мене заморожено. Так, значить, як тут, отут от видно, скільки років цьому кущу. Бачите, він дуже-дуже дорослий. От ось видні всі мої підрізки. От перша була підрізка, коли формувався кущ, бачите, от перший рік, верніше, це другий рік. Перший рік це тільки паличка. Це другий от рік. Отут от на всіх оцих от видно, як була обрізка на другому році. От. Потім пішов третій рік. Ой, я не показую, да? <laughs> Дивлюсь туди на кущ і не показую в телефон. От перший, верніше, це другий був рік, це третій був рік підрізка, це четвертий рік підрізка. Бачите? Тобто, виходить, отак ось стільки от підрізок. Підрізка в основному була, отут ви можете порахувати, от, допустимо, отак от, да, взяли і рахуєте, от раз, два, це на три пари бруньок була. Тут теж раз, два, на дві пари бруньок. Тут було, ну тут от брунька якась спляча, але вона тут є. Ну, получається, раз, два, от, вірніше, раз, два і три, на три пари бруньок, да? Тут от, отут, наприклад, раз, два. Бачите, тут була велика, от ця гілка велика була на дві. Тобто ви отак, коли кущ, ну, якщо не ви підрізали його вначалі, або щоб вам згадати, як ви його підрізали, то ви завжди можете порахувати ті бруньки, як ви підрізали раніше. Понімаєте? Підійти до куща і подивитися, як він у вас розвивався і годиться ли вам така обрізка. От бачите, тут, от дивіться, отут брунічка така вона полусліпа, спляча. От. Ну, хто її рахує, хто не рахує. Получається, якщо її рахувати, получається раз, два, три, а я їх таки не рахую, я отак рахую раз, два. І потім отак от обрізку роблю. Обрізку треба робити, от дивіться, От бачите, отаких пеньочків, щоб не залишалося. Ну, ой, як вам показати? Отут, от, мабуть, да? Отут, от, мабуть, от, залишився високо пеньочок. Тобто максимально близько до бруньки, тоді він отак от без пеньочка отак от заростає. От бачите? Тут от, а ну, щас, отут, бачите, ось підрізка, ось вона така от, ось підрізка. Тобто я вам такі от, знаєте, всі показують цю обрізку, але я вам хочу показати такі моменти основні. Може, хтось і не показує їх, і не звертає увагу. От бачите, отут от, бачите, от як воно низько обрізано. Виходити у вас буде тут, в залежності від того, скільки гілок вийде, 2 чи 3, в залежності від того, от як розвинені отут от бруньки. От бачите, в основному тут 2 або 3 бруньки завжди отак у рослини. От якщо ви подивитеся, отак от на от вище, да? Отут, от, наприклад, 3 бруньки. Тобто ви можете зразу, допустим, даже і зорієнтуватися. От, бачите, отут от, ну, вон там вон одна ще. Тобто тут от, так, а ну щас, о, бачите, <laughs> на мій палець фокусується. Тут, получается, вот раз, два, і от это вот, отут з этой сторони, от третя брунька. Тобто ви можете, коли обрізаєте, ще таке, можливо, от, отут от у вас, от, бачите, от брунька, воно тут теж є. Оце рахується перша. Але от бачите, вона яка така, не сильно виражена, тому можете, ну, як хочете, рахуйте, хоч ні. І отак от, допустим, порахували, допустим, раз, два, три, подивилися, ага, тут вам, допустим, ну, така брунька, яка не подобається сильна розвитка, а отака от більш розвиток їй подобається, от на цю і підріжте, получиться у вас все одно раз, два і третя. Розумієте? Тобто із двох-трьох бруньок ви виберете те, що, от, наприклад, отут я порахувала, да, і бачите, от гарна брунька, от вона мене влаштовує, отак от я її буду підрізати. Тобто це по кількості бруньок. Тобто 2-3 пари бруньок ви обрізаєте. Тепер оце таке. От дивіться, оця гілка, виходить, от що їй не сподобалось, не зрозуміло. От вона зовсім не стала розвиватися. Або це було зломано, ну, може, отут, да, отут, може, от щось тут наломано, або нарізано, або наломано. Ну, в общем, коротше, ви бачите, що вона не квітла, не розвивалася, нічого вона тут мені ніякої радості не доставляла. Тому її вирізаємо під самий низ. Отут от. Але можна попробувати отаку бруньку, верніше, отаку гілку, але можна спробувати один раз підчікати її. От, бачите, вона тут зелена. От зараз покажу. Бачите, вона зелена. Тобто ви можете спробувати підчікати її один раз, спробувати, що вона зелена. І тоді обрізати, от виходить, отут в якийсь рік, от ж у неї була підрізка, да? І оце у неї, отут бруньки, всі вони сплячі. І якщо ви отак от візьмете і підріжете її отак от, То з тої от сплячої, отут от у вас обов'язково прокинеться брунька. Я так вже робила, велику гортензію, обрізала, так сказать, на зворотній, на обратний, как, я не знаю, как сказать, зворотний ріст. Да? Ну, я займаюся просто і деревами різними. От, і знаю, як це можна зробити, оцей зворотній ріст. Тобто, от дивіться, ще раз, що я кажу. Отут от бруньки, які у вас в минулому, отут у вас була в минулому році підрізка, а отут вони не прокидалися. А вони і не прокинуться, поки буде рости оця верхня. Розумієте? А якщо ви хочете занизити свою гортензію, то ви можете отак от обрізати низько, і тоді отут от на цьому стволі, на попередній обрізці прокинуться ваші бруньки. Зрозуміли? Тобто не обов'язково кожний раз іти, що отак обрізка, потім отак обрізка, а потім оцю гілку, оцю здорову, треба взяти і підрізати. Ні. Можна, якщо вам треба занизити от висоту цієї гортензії, зараз відійду, от бачите, вона дає яку висоту, от таку гілку вона давала, приріст такий. І, ну, вона ж з кожним роком все більше і більше росте. І на наступний рік, ну, якщо це було метр десь 20, мабуть, висота її, то наступного року, я зараз ще підніму на дві пари бруньок, і наступного року вона виросте ще більше. Тобто в якийсь момент, і квітки ж будуть мільчати, розумієте? В якийсь момент мені все одно прийдеться різати отак от на якусь висоту. Тобто, якщо не, ну, допустим, я ще один рік собі її те саме залишаю отак от, да? От я зараз буду різати на дві пари бруньок. Всі. От. То, ну, цю гортензію отак от буду підрізати на дві пари бруньок. Тобто всюди йде отак от. Ну, получається, дві пари бруньок, а третя ж у мене от вона. Ну, я її как би не рахую. От раз, два. Ви бачите, дві пари бруньок. Раз, два. Всюди от раз, два. Але от отут от ще є одна. <laughs> Ну, тобто ви її просто можете не побачити, отак от тільки пальцем. Пальцем можете відчути. Ну, отак от я і підрізаю. Тобто, тепер ще, значить, ось така от гілка. От дивіться, виросла ця гілка, ну там просто знизу заморожена земля, знизу, і її не видно, не те саме. Але якщо я її підкопаю, то виходить, як отакі гілки получаються. Вони виростають з цих бруняк, які отам от сплячі знизу. Можливо, там прикопана вона, чи мульчою було закидано і так далі. І от дивіться, бачите, вона видала мені от таку от довгу-довгу, довгу-довгу гілку, і ось вона квітла навіть. Ну, тут от я зрізала шапку, значить, вона квітла. І, значить, цю гілку можна використати як основу для майбутнього, ну, для майбутніх гілок. Але от не зарізайте її сильно, тобто, розумієте, тобто треба тримати Як це сказати, один рівень. Якщо ви ріжете, то треба тримати один рівень у вас всюди. От що я хочу сказати, от бачите, отак от воно все йде в один рівень приблизно. Тоді вам і оці бруньки получаться, вони так і получаються. Оці по дві, по три пари бруньок так і буде. Так от, це ж я вам все хочу розповісти от про цю гілку. Тобто у вас, якщо вона була б одна, перша, от в перший раз, якщо б ви її обрізали, перший рік, да, то ви б її обрізали там на одну або на дві, ну, коротше, як можна нижче. Отак от би. Я би обрізала отак от. Але судячи з того, що вона у мене всередині куща, бачите, то вона отут от знизу, вона мені, то есть, вона, ну, як вам сказати, тут два варіанти. Або вона видасть міцні гілки, або вони тут от в темноті, в этой, отут от в листях, вони тут і загинуть. Розумієте? Якщо оця от гілка, яку я обрізала на зворотній зв'язок, на зворотній ріст, верніше, вона у мене, от бачите, от, вона тут наружна, і от у неї брунька, от, отут от у неї брунька наружна. То оця гілка, вона у мене всередині куща. І тут, звісно, ну, всередині куща треба, щоб вона якось виросла. І тому тут так треба вирішити. Або ти її низько отак от обріжеш, от, на оцю одну всього лиш навсього брунічку, отут от, щоб этот пеньочок, він розвивався, але тоді треба буде контролювати, тобто вона видасть таку товсту гілку видасть. Але тоді треба буде контролювати ті те саме. Але можна і отак от обрізати, от, щоб вона, просто вона вийде в рівень, отак, більш-менш в рівень от, на предыдущий рік, так сказати, в рівень обрізки предыдущого року. Отаким от чином. <laughs> Ну, не знаю, зрозуміла я вам <laughs> розказала чи ні. Так, зараз от це обріжу трошечки і, може, ще раз вам покажу. Ну, не знаю, допомагає чи ні той екран білий, щоб дивитися. Ну, може, й допомагає. Так, оце гілка, от вона якась тут і чорна, і от вона не пішла в розвиток, тому я її підріжу аж отак от, аж отуда, наскільки зможу. Отак. А, бачите, а вона, а от дивіться, різниця. Оця гілка, бачите, от зріз, він темний, вона не жива зовсім, тому її треба вирізати отам от понижче, ну і толку з неї нема, аж до зеленого, он, аж куди я її, бачите, от підрізала. А ця зелена, оця, тому її треба залишити. А та от чомусь вона не стала розвиватися, от я її прибрала. Так, Отут. Отут, виходить, дивіться, коли гілки товсті, то я їх как би залишаю всередину куща. Чому? Тому що колись я повирізала, ну, от моє правило таке, що, от бачите, от я всередину куща все вирізаю. От воно розвернуто, це була підрізка минулого року, потім от це наросли ці гілки. От я їх, оцю гілочку я взяла і підрізала, тому що вона була тонка і вона йшла всередину куща. Ну, це було вже зелене нормування, оце так от. І тут от теж всередину куща. Але що я запримітила? Що коли ти всередину куща і його вирізаєш, то потім от він, виходить, по краям квіти є, а всередині нема. Це я вам все розповідаю для того, щоб от підійти от к цим гілкам. От дивіться, тут три гілки, які, от бачите, от одна, вона всередину куща. От, видно вам, да? На зеленому фоні ось вона. Ось, ось. От вона якось іде, от вона йде всередину куща. І, в принципі, її, от як кажуть, отак от треба обрізати. Але я її залишаю чому? Тому що, от я вам кажу, що коли потім іде квітка, то, виходить, по краях квіти є, по краях куща, а всередині куща квітів нема. Зрозуміли, <laughs> про що я кажу? От. Ну, в общем, отак от. От знаєте, коли рослина, вона якось росте більш-менш з однаковою силою. І отут, от, бачили, як я швидко обрізала оці три гілки, навіть не рахуючи бруньки, тому що їх просто не треба рахувати, тому що їх тут чітко по три штуки. <laughs> Ну, от, рослина так от росте в один рівень, і вона так. Ну і що тепер от з цією от робити, з цією гілкою? Або її залишити, отак от взяти їй низько, але вона, ну от бачите, так от низько, але вона тонка. Якщо я от тут залишила всередину куща отаку товсту, то тут нема смисла її, ну це я вам так показала, що можна от так от, да? І щас, зараз. І оці, де оці тонкі гілочки, я отак от обріжу. От. Але от тепер дивіться, вона, виходить, оця одна, вона і тонка, і вона всередину куща. Тому я її беру і прибираю. Ну, то я вам показала просто для прикладу, що її можна залишити. От, бачите, вона. Ось, ось вона, ось вона, ось вона. От. А тепер я її просто отак от акуратненько зрізаю. І все. Так, кудись вона полетіла, а так якраз була гарна.
Бачите, гарний уже і череночок. Так, як треба, на три пари брунічок. От вона. Отакий от. Так, ну це у мене такі гілочки. Отак от виходить той кущ. А, от іще тут зараз. Оце теж гілка, яка з минулого року. Тому треба або її так подивитися. Ага, суха. Так, я дивилась на гілку, не знаю, попала в телефон зйомка чи не попала. Але оце тут от воно, так, мені треба якось рукою тут залізти, щоб старайтеся зріз робити так, щоб він був паралельно. От дивіться, бачите, от я отут от, щоб пеньочків не залишалось. Бачите, отак, як я ставила руку. Я ставила руку отак от. Бачите, отак от. Паралельно от этому от, паралельно этой гільці, отак от обрізала, отак, чик. Поняли? Точно так же і там я обрізала. Тобто, якщо мені треба, ну от давайте отак, якщо мені треба буде оцю гілку зрізати, да, то я отак от поставлю секатор і отак от її обріжу. Отак. От. Видно вам? В общем, отака получилася. А ну, зараз. <laughs> Теперь опора большая, <laughs> а кустик маленький. Видите, хорошо, что оставила там этот, как он называется, ну, в общем, белое, это подставила білий екран цей, тому що так от нічого не було б видно. Ну, отак от. Точно так же получается і оті кущі, оті два зараз обріжу. От. Кому треба ось такі от живці, оце ж я спеціально їх зрізаю, щоб воно не на той мороз, щоб можна було з ними працювати. Бо, ну, в общем, короче говоря, кому треба, будь ласка, звертайтеся. Ось такі от вони гарні на вкорінення, на всяке. Ну, такі потовщі вони на вкорінення вже не підуть, це тільки якщо брунькою от, розмножувати. Коротше, звертайтеся, то я їх буду зберігати, покладу в мох сфагнум, от, і можу відправляти ось такі от нарізані живці, ну, на 3-4 пари бруньок. Такий результат моєї праці сьогодні. Все, тепер можу чекати сніга, морозу і так далі. Нічого мені тепер не страшне. От, знову вийшло відео довге, але дуже-дуже хотілося вам все-все розповісти, якісь нюансики. От, дуже хочеться, щоб у вас теж квітли гарно квіти. Якщо будуть якісь ще запитання, то пишіть, будь ласка, переглядайте відео минулих років, там, може, теж для себе знайдете якісь цікавинки, обрізки саме по гортензіям, по сортам низькорослі, середньорослі, високорослі. До побачення!